Серцем Zhiyun Cinepeer Smooth п'ять E є його трьохосьова стабілізація, яка забезпечує неймовірно плавний та стабільний рух камери, усуваючи тряску та небажані вібрації. Це дозволяє створювати відео професійного рівня, незалежно від того, біжите ви, йдете чи знімаєте з незручних ракурсів. Особливою перевагою є конструкція стабілізатора, яка пропонує ширший діапазон руху порівняно з конкуруючими продуктами. Режими зйомки для будь-якої ситуації. Smooth п'ять E оснащений п'ятьма основними режимами зйомки, що розширюють ваші творчі можливості. Follow – слідування, Pan Follow – слідування з панорамуванням, Lock – блокування, Vortex – вихор. Це режим, що дозволяє обертати смартфон на триста шістдесят градусів для створення динамічних бочкоподібних ефектів. Та Point of View – точка зору.